Всім привіт! Зазвичай зйомка на огляд наборів йде в розпакуванні, а у мене буде в запакуванні. І так, я хочу показати вам три набори, які я випускаю. Це мої коти йоги. І зараз я покажу, що це, як це і що входить до набору. І так, на даний момент вже є три кота йоги. Це ранок, ранковий дзен, обідній дзен та вечірній дзен. Ще плануються декілька котиків, але то вже буде трошечки пізніше. І так, перший котусик – це мій ранковий дзен. Він на ось такій підставочці і е, розміщається ось так. Е, в наборі ж, звичайно, заготовка, фетр, голочка, а також ниточки. І підставочка. Підставочка слугує також для, як органайзер для ниточок. На звороті самого органайзера підписані номерки. Так, нехай ось так полежить. Ось такі кольори. До речі, дані набори я комплектую ниточками ес ха ес. Якщо у когось є якісь прохання і так далі, можете написати мені в особисті в Інстаграм. Ссилочку я залишу на мій Інстаграм, і можна там домовитися. Може, комусь захочеться без ось цього штирьочка, але з маленьким підвісиком. І так, ну ось органайзер <laughs> все рівно ось такої форми. Ну і, звичайно ж, схема. Схема З зображенням самого котика, з, е, схема кольорова, з бекстічем і без бекстіча, ключ, е, номера, які відповідають ниточкам, і е, ку ар-код, за яким можна відсканувати та скачати собі електронну схему. Ось такий наборчик з такими чарівними ниточками, і все пакується в зіп-пакетик. Зіп-пакетик плотненький, щоб ви мали змогу потім і під час вишивки в нього складати, ну, матеріали, поки вишиваєте. Так, це у нас ранок. Обідній дзен. Ось така котусик. До речі, розміри. Ранковий має розмір десять з половиною сантиметри, на в самій широкій частинці одинадцять. Обідній дзен має розмір десять з половиною сантиметри і сім з половиною. Також підставочка з номерочками і на підставочці, звичайно ж, ниточки на органайзері. Схема так само, кольорова схема з бекстічем, без бекстіча, ключ з відповідними номерами. І так. І третя із моїх йогів – це вечірній дзен. Звичайно ж, сама заготовочка має десять сантиметрів та е, вісім сантиметрів по найбільшим точкам. Ну і е, сама, сам органайзер з ниточками, який слугуватиме як підставочка. Ось у нас обідній дзен. Звичайно ж, фетр, голочка.
Заготовочка дерев'яна, фетр та голочка. І ниточки, як я і говорила, на органайзері. І е, щодо самого друку, самої бумаги. Е, бумага трошки така гладенька, але вона не зовсім е, гладка та цупкенька, <laughs> одразу не порветься. Ось такі наборчики. Якщо вам щось сподобалося, пишіть в директ інстаграму, всі силочки внизу під відео.